Української спільноти, до всіх, взагалі до всіх, хто в світі, хто бореться, хто намагається допомогти Україні в боротьбі, в цій війні, жорстокій війні, несправедливій війні, непотрібній, безглуздій війні, яка зараз йде в Україні і яка нищить наш народ. Сьогодні ми стоїмо перед плащаницею, тобто перед мертвим тілом Ісуса Христа, який постраждав за всіх нас. Ми самі дуже часто хочемо прикрасити плащаницю, щось добре зробити для Христа. І забуваємо, що Богові не потрібно ці прикраси, не потрібні квіти, не потрібні пахощі, навіть наші поклони, наші молитви не потрібні без нашої любові, без нашого милосердя до ближніх своїх. Це все стає пустим і безцінним. Христос сам казав: не будьте як ті лицеміри, книжники і фарисеї, які на показ довго моляться, які носять довгі одежі, люблять сідати на перших місцях, коли їх запрошують десь. Між вами так нехай не буде. Христос так звертався до християн. І ми маємо це розуміти. Ми не можемо приносити квіти Богові і ненавидіти брата свого, ближнього свого, якусь ворожнечу сіяти, ображатися на когось, щось робити погане по відношенню до ближнього. І думати, що ми все-таки Богу служимо, бо ми принесли квіти, ми прийшли до храму Божого, ми поцілували ікони, хрест, поцілували плащаницю, а в той же час свого брата їмо, обзиваємо, готуємо на нього якісь неправдиві свідчення, обграбовуємо його, заздримо своєму ближньому, якісь пакості, негаразди творимо ближньому своєму. Так воно не діє. Богові не потрібні ці пахощі. Богу не потрібні квіти. Ми маємо розуміти це як мінімум образно. Квіти – це мають наші бути добрі справи. Єлей, пахощі – це наша молитва, але також з любов'ю до ближнього свого.
Господь за ближнього помер, розп'явся, а ми далі його розпинаємо. Того, за кого Христос розп'явся, ми його розпинаємо, злословимо, обкрадаємо, вбиваємо і так далі. Європейці. Так, ми вдячні європейцям, Америці, вдячні за допомогу. Але чи щира, чи праведна ця допомога, якщо, даючи там якісь кошти чи якесь озброєння, вони планують, коли ця Україна має віддати їм щось, тобто вона щось винна. Чи правильно це? Були в церкві такі юродиві, які були святими, але вони нищили все зовнішнє. Господь не любив лицемірства, Він не любив, Він називав фарисеїв крашеними гробами, що зверху вони гарні, прекрасні, помальовані, нафарбовані, але всередині повні здирства і ненависті. Ось так дуже часто і ми поступаємо по відношенню до ближніх своїх. Навіть не треба війну брати. Ми маємо пам'ятати, що Христос хоче від нас милості. В Святому Писанні сказано: милості хочу, а не жертви. Не жертва перша, а потім милості. Господь говорить, і того потрібно, і жертва потрібна, щоб ми постійно нагадували собі про Бога, про свої гріхи, яка ціна наших гріхів, наших обманів, нашого лицемірства, нашої жорстокості, яка ціна. Але найбільше Господь хоче нашого милосердя, хоче нашої любові по відношенню до ближнього. І як колись Христос сказав, пам'ятаєте, як жінка принесла миро і вилила на ноги його, і волоссям своїм обтерла йому ноги. І ученики казали, що навіщо таке марнотратство, краще роздати вбогим. Господь сказав, що вбогих завжди маєте, а мене не завжди. Це було тоді, коли Христос жив на землі. Христос помер і воскрес. Він завжди є з нами. Ми тепер маємо розуміти, навпаки, розвернемо. Ми Бога завжди маємо. Бог завжди з нами. З нами вдома, з нами на роботі, в церкві, з нами між ближніми. А той, хто потребує допомоги, це ситуативна допомога. Вона от потрібно зараз допомогти. Не по тому колись, не ми ще будемо мати можливість бідному допомогти, скаліченому, скривдженому. Ось притча про милосердного самарянина. Так, священик, та він ще буде мати 100 таких потерпілих, яким він зможе допомогти колись. Але цьому чоловіку потрібна була допомога вже зараз. Тому ми маємо пам'ятати, що ми Бога завжди маємо, Він завжди з нами. В нашому розумі, в нашому серці, в нашому житті. А ближній, який потребує нашої допомоги, він потребує зараз. Завтра його не буде, чи через 2 години його не буде, він вже помре. Або він перетерпить свої муки. Так само і Україна. Не по тому. Зараз ми для Бога все робимо, а Україну потім ми будемо спасати. Вона ще довго буде. Ні. Її потім може і не стати. Тому Господь до нас звертається, щоб ми в своєму житті мали більше любові, особливо до своїх ближніх, до домашніх своїх, прощали їм гріхи, були милосердними до них. Якщо засмучений брат ближній твій чи сестра твоя, треба її втішити. Не завтра, не післязавтра, а вже. Сьогодні. Треба втішати, треба допомагати. Треба гроші, значить даємо гроші. Треба якісь щось допомогти фізично, йдемо і допомагаємо фізично. І ось це будуть наші квіти, оце буде наше духовне миро, яким ми мазатимемо ноги Божі. Ось ці наші добрі слова. Про це пам'ятаємо і в своєму житті так і робимо. А квіти – це вже потім. Можна їх принести і потім. Господь оцінить наші квіти в наших ділах, в наших молитвах, в наших словах, в нашому прощенні і в нашій любові. Тому Бог вмер, маючи любов за те, щоб ми мали любов. Тому маємо в своєму житті любов до ближнього свого, до своїх рідних, до своїх друзів, до тих, хто трапляється. Навіть про ворогів Господь говорить. Ворог твій ворог, але якщо ворог потребує їжі, дай йому їжі. Якщо потребує пиття, дай йому пиття. Одежі, дай йому одежу. Навіть якщо цей ворог потребує цього. Тому що ти був завжди милосердний, як Отець наш милосердний, і до добрих, і до злих. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.